Всім доброго дня. Сьогодні неділя, вихідний. Погода непогана, але віддихаємо. Роблю відео, хочу подякувати Юрі Соломахі за його, як то кажуть, роботу. От він зробив на мотоблок редуктор понижений. Дуже хороша річ, працює добре. Ну, перші дні трошки непривично було. У нас все-таки був мотор, стояв дизель, дев'ятка на моєму мотоблоці Форте 135 мотор. Він в робочому стані, все, працює добре, слава Богу. Поки, як то кажуть, запас, там будемо бачити, ну, продавати ніби поки не збираємо. А так хотів просто подякувати всім, привітати, побажати міцного здоров'я, всього найкращого. Хочу подякувати тим, хто відповідає, пише мені на канал. Так само дякую, що підказуєте. Так само Валентин Інгульський советував мені багато чого. Ну, не багато чого, ну дещо, що я питав, теж йому дякую. Так само хочу подякувати нашим військовим за їхню службу. Терпіння їм, удачі, всього найкращого. І синочку так само. Завтра в нього день народження. Хай буде все добре і скоріше вертається додому. Всім удачі!